Військовослужбовці, прикордонники, поліцейські, лучани та гості міста у вишиванках на велосипедах стартували з Театрального майдану та подолали 12 кілометрів міських доріг, каже директор молодіжного центру Луцької міської ради Юрій Семчук. 12-річний Владислав Мельничук з товаришем вперше приєдналися до велопробігу.
Вчора цілий вечір наладнував велосипед новий, який я з татом їздив купляти, і вишиванку вчора виложив також, яку мені вишила моя бабуся. Я думаю, що велопробіг буде для мене дуже класний і дуже хорошим досвідом.
Волонтерка Наталія Грушка каже, пробіг є благодійним, збирають гроші на автівку для Збройних сил. Жінка вбралась у речі, які їй подарували військові.
На мені шапка воїнів 14-ї бригади, така, це презент мені від бійця, який вже покійний. Але для мене це важливо. Ця кепка була зі мною на всіх горах, куди я ходжу в пам'ять про них, і вона сьогодні теж. На моїй шиї коралі, які мені подарував вдячний воїн, хоча ми маємо їм дякувати за все.
Моїй вже вишиванці 60 років. Це вишиванка мого дядька, який співав в хорі. І вона мені досталась в спадщину. Я от її так бережу. А ми з Юрою спортсмени, ми займаємося все життя туризмом. І для нас, в общем, і любимо і на роверах покататися, на байдарках, і в гори ходити.
Юрій Гаврилюк – військовий пенсіонер, волонтер. На пробіг одягнув вишиванку воєнного часу.
Мій зять Юрій, він з початку війни організували швейний цех і, починаючи з бронежилетів, розгрузок, форми, то в тому числі і вишиванки шлють хлопцям на фронт. Ну, то це вишиванка, в якій я зараз є.
Тетяна вперше долучилась до велопробігу. Каже, їхатиме разом із чоловіком та його побратимами.
Любимо спорт, любимо місто Луцьк, того і сьогодні тут. Прийшла сьогодні з чоловіком. Сподіваюсь, буде класно. Мій чоловік служить в Волинському прикордонному загоні, і сьогодні з його колегами беремо участь в велозабігу.
Велопробіг стартував об 11 годині. Перші велосипедисти фінішували об 11:40. Колону супроводжували поліцейські, байкери та машина швидкої. По завершенню пробігу відбулась акція «Українська вишиванка». Учасники у вишиваних сорочках вишикувалися у фігуру, пов'язану з історією Луцька. Це дата 940.
Слава Лучеську!
Саме стільки років відзначає місто нині.
З днем народження, Луцьк! З днем народження! Сьогодні у тебе свято. 940 років, ти дуже древнє місто. І сьогодні ми цією акцією доводимо всьому світу, що ми, українці, незламні та сильні.
Це частинка колективу ліцею 27. Щорічно ми приходимо на Театральний майдан і робимо флешмоб. Всі ми вбрані в гарні вишиванки, тому що ми патріоти, ми любимо своє місто, ми підтримуємо Збройні Сили України. І для нас сьогоднішній день є є найкращим.
Усього, зі слів начальника сектору з охорони громадського порядку Луцького райуправління поліції Василя Климюка, до велопробігу та громадської акції «Українська вишиванка» долучилися понад 400 учасників. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.